Всім привіт, дівчатка! Давайте сьогодні розглянемо нашу новиночку SUN 12 Plus міні-лампа на 15 діодів нового покоління. Заявлено, що вона має 60 Вт. У комплекті йде інструкція, шнур і сама лампа. Вона має дуже стильний дизайн, вмикається за допомогою сенсору, а також у неї є ніжки, які за необхідністю ви можете скласти або залишити, щоб вона зручно стояла. І давайте перевіримо, як же вона просушить наші матеріали. Приєднали нашу лампу до павербанку і зараз покажу, як легко її можна вимкнути або вимкнути. Будемо тестувати на нашій кавербазі полуничка, тому що вона дуже пігментована, то хочу подивитися, чи дійсно ця лампа просушить нашу базу. Наношу не дуже таким тонким шаром, а навпаки таким потовще. І ставимо сушити. Лампа буде сушити одну хвилину. Так, перевіряємо. Як бачите, навіть за одну хвилину вона дуже добре просушила матеріал.